Вітаю усіх! Будемо знайомитись. Я Северіна Єва, навчаюсь у першому класі Новоолександрівській гімназії. Хоч зараз я живу у Грузії, але народилася я в Україні. У майбутньому я хочу стати художником, але найбільша моя мрія — повернутися в рідну неньку Україну, тому що я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду. Не пробачимо війну, будем пам'ятати, але нашу перемогу буде світ весь знати. Слава Україні!